Я дуже-дуже добре усвідомлюю те, що в хаті моїх батьків живуть російські військові. Лисичанськ під окупацією. І в тому домі, де я виріс, де жила моя бабушка, де залишились мої фотографії, навіть ті ж самі з армійської служби, ну, для мене теж це вони важні. Але в них вже немає. І це усвідомлення, що в мене його немає завдяки їх діям, це мене, ну, спонукає до великої військової злості. Цього я прощати ніколи не збираюся. І це мене постійно нагадує мені, на якій землі вони знаходяться, там, де я виріс, там, де я жив, там, де я навчався. Це є військова злість, я розумію. Дуже, дуже стимул. Стимулює дуже добре. Моя війна почалася у 2017 році у складі 58-ї окремої мотопіхотної бригади. Я пройшов на контракт на посаду командира відділення. Буквально через півроку я займав вже посаду головного сержанта роти, другої мотопіхотної роти. І з ним мій бойовий шлях почався. Луганська область, Торецьк, ще раз Торецьк. І мій контракт закінчився у місті Торецьк. У 2020 році я вже вийшов оттуда з контракту. Під час пандемії це було важко, це було <laughs> не так просто вибратися оттуда, але все було добре. Через деякий час я зрозумів, що треба вертатись. Я свідомо прийшов на контракт в нашу бригаду на посаду головного сержанта батареї протитанкового артилерійського дивізіону, за яким я почав свій бойовий шлях тут уже. Перед самим початком війни мене направили на курси гранатомет «Енлав» британський. Тобто я отримав ще фах мастер-інструктора по гранатомету «Енлав», навчали нас британці. І потім, коли повернувся сюди, я вже проводив вместе з головним сержантом Хамським. Ми вдвох проводили заняття для всієї бригади. Потім, коли почались бойові дії, за наказом командира бригади, я мобільною групою, тобто я і водій поїхали по всій бригаді піхоти навчати їх цьому. Тобто цей досвід був, потім був окремі курси «Джавелін», ну, пошло, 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 так воно. В сумі все набрали ці знання та навики. Потім була піхота. Якраз був той період, коли ми мали важкі бої і з ними відходили. Ми втрачали тоді більшу частину. Якраз це той період, коли нас, ну, видавлювали з великими втратами дуже, тому що при мені це, ну, рота зайшла, вийшла 34, потім там зайшли на трасу, вийшла 12. Я з траси виводив остатки цієї роти, залишився я один із сержантів. Там було важко. І потім я займаю посаду у взводі протитанкових керованих ракет. Самі більші емоції я мав на Харківській операції, тому що Там були активні бойові дії, використовували все ми озброєння повністю. І там я бачив результати своєї праці в тому, що ти бачиш втрати противника, ти бачиш залишену зброю, залишене майно їх позицій. Оце дуже-дуже воно спонукало до ще більших дій. Тому що я побачив перший раз їх форму вблизі. Ось вона брошена. Я бачив їх зброю, там РПГ, я бачив бліндажі, я бачив дуже велика кількість їх продуктів харчування. Це визивало спочатку подив, цікавість, це злість. В якоїсь степені була радість від того, що вони виходять з нашої землі. Тобто я бачив, як вони тікають. Була ситуація, коли ми у складі штурмової групи йшли на посадки, і на одному углу посадки ми зіткнулися з іншою групою росіян, які йшли штурмувати нас. Вони побігли. Да, ми втратили одного хлопчика з піхоти, йому в лице попала пуля, але вони всі пробігли кілометр посадки, сіли на МТЛБ, уїхали там в село 5-6 кілометрів десь так. І більше вони не вертались на цю сторону. Тобто цей плацдарм ми відвоювали сразу. І це дуже радило, що ось вони, ось вони, вони тікають. При бажанні по бліндажам ми стріляли і так далі. Даже у хлопчиків не в моєму іменно розрахунку, а була ситуація, коли вони зробили постріл з фагота по бліндажу. Ракета дійшла, але не розірвалась, але своєю вагою і ударом вона вбила росіянина. <laughs> Просто ударом в голову. Потім всі довго ржали, ходили, показували пальці на той бліндаж. Дуже-дуже приємно, коли бачиш, як все розлітається. Це аж на душу, як <laughs> бальзам, такі руки, ноги полетіли. Так гарно. Нічого було сюди йти. Свої ноги тримайте вдома з руками. Основна задача — знищувати важку техніку противника. Вони для цього і создані. Є різні умови використання зброї, тобто є доцільність використання одного виду зброї, до доцільність використання іншого виду зброї, тому що зараз війна дронів, зараз прямий постріл вже не актуален. Вони не виходять на відстань пострілу. Вони, якщо працюють, то з закритих позицій десь, от ми їх не бачимо. В основному вся, ну, не в основному, а все озброєння ПТРК, оно прямое, дальність прямого пострілу. Тобто я їх бачу, я їх знищую. З закритих позицій, ну, це не той тип зброї. Тобто, якщо там міномет, танк може працювати з закритих, а система Корсар, Фагот, Джавелін, це треба бачити. Я вважаю, 70% всього бойового завдання — це забезпечення озброєнням, продуктами харчування, всіми технічними засобами, бліндажом, построєним, щоб було чим накритися, куди сховатися. Да, проще, конечно, сейчас на позиції, як би це дико не звучало, сидіти в ямі, чим переміщатися. Тому що переміщення ти ні від чого не закритий. Вони все бачать. Все, не все, не знаю, все їм не даємо, щоб вони бачили, але бачать якусь частину.
Злагодження должно проводитись на рівні, тому що це дуже-дуже-дуже весомо впливає на це все. Злагодження. Коли людина не розуміє, що їй робити, ну, це горе, це військове горе для усіх. Порада одна: треба навчатися. Навчатися усьому. Війна не прощає хибних помилок. Тут нема таких доцільне, недоцільне, все доцільне. Всі знання, що тільки можна отримати, і всі треба використовувати. Це озброєння, це тактика, це навіть того, чого раніше так не було не актуально, так само крапива. Це все треба знати. Нема такого, що це важливо, це не важливо, воно важливо все. Тільки в певній мірі воно або зараз проявляється, або колись в той момент, коли ти не чекаєш цього, а ти повинен цього знати. І потім телефон подивитися де, вже нема часу. Тому треба навчатися, навчатися, навчатися. Всьому треба навчатися. Все, що преподають, навіть суміжні якісь знання, вони будуть доцільні. Головне, все це мати на увазі і тримати в голові. Коли останній росіянин вийде за границю нашої держави, це для мене буде перемога. Коли ні одного з них тут не залишиться. І коли всі усвідомлять, що воювати все, будемо працювати. Це наша земля. Що якщо ми відсюди підемо, то вони прийдуть сюди. А докуди вони дійдуть, всі розуміють, що там, де їх сім'ї, там, де вони живуть, там, де їх діти.